Це дзвонар Іван, який буде дзвонити за одну хвилину нам дзвони, тому ми його відпустимо.
Е, я би хотів вам е, сказати, що сьогодні такий е, символічний день. Е, сьогодні Свята Православна Церква вшановує пам'ять е, Софії, їхньої матері, і трьох маленьких дівчаток віри, надії і любові. І ці всі імена, вони якби є складовими, щоб, тобто це все має бути, щоб в нашій Україні і взагалі в світі був мир. Е, Має бути мудрість в людей, щоб вони якось між собою розумно чинили, один одного розуміли, поступались, можливо, коли треба, і слухали. Має бути віра в Бога, надія на Бога. І саме головне між цими всіма має бути любов. І я вам хочу теж прочитати з Священного Писання, що таке любов, щоб ви е, зрозуміли так, як я це розумію. Е, любов терпляча, добра, не заздрісна, не хвалькувата, не пихата. Вона не поводиться непристойно, не егоїстична, не скора на гнів, не злопам'ятна. Любов ніколи не радіє злу, але радіє правді. Любов завжди терпить, завжди вірить, завжди сподівається, завжди стійка. Тобто на цьому світі війни і всякі, всяке зло зазвичай йде через якісь людські матеріалістичні погляди на це життя. Але це все, я думаю, пройде, і кожна людина чекає одна і та сама участь. Всі підуть, <laughs> як то кажуть, у вічність, так, у гріб. Всі будуть все одно, щоб якби ти навіть здобув всі багатства світу, зробив найбільшу імперію і так далі, все одно людина піде в гріб. Тому бажаю всім, щоб людина прагнула якби до, віч... до вічного життя, прагнула з'єднатися з Богом, до миру. І саме головне, щоб між нами була любов, бо як Христос сказав, що від того пізнають, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. Слава Ісусу Христу!